Чувак руки прибрав? Руки прибрав! Ти що самий телефон чіпаєш! Руки прибрав!

天哪、啊！天啊天啊 Отойдіть от від вітрини, ребята. Okay. Вашу вітрину ніхто не чіпав, він руки протягає. У мене є відео, як і не в горду дав. Він замахнувся фірмою. Неправда. Да. Це неправда, Отойди. У мене є відео. Дівочки, от... Вашу вітрину не чіпали. Ви не правоцюйте, пожалуйста. Отойдіть, а от... так. Що таке? Давайте, викликайте міліцію, спитайте у нього, що це таке. Раз, і заодно напишемо на вас заяву. Давай, таунная. Молодцы. Ви все знаєте свої права. Знаю, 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 і права і обов'язки знаю. Ось попросили. А щип... чому ви його чіпаєте? Не, ну чого ви я його чіпаєте? Ніхто не дрався, він замахнувся рукою, від нього відбились. А, Наш, все. все. Не покажемо цей цирк. Секюрити типу, Тихо, Ти вовк, чувак. Так, типа, ті... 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 успокойте. Ти погрожуєш йому? Ти погрожуєш йому? Я, а чому ви чіпаєте? Я ж не чіпаю, що романа. Не, ну, чекайте, він тільки що його вдари, що, значить, Зачем я це діла? Він його вдарив. Розумієте, Вдарив. Ну і що? Ну і нічого. Я тут Хочу і кричу. Хочу і кричу, я вільний країн. Давай, а давай. Хочу і стою, ніфіга собі, хто ти тут такий. Сняє, він тільки що його бив, подійшла, це не було. У подійшла, тебе забула спитаю. Скажіть, ласка, от вас проснуться ви розб'єте вітрину. Ви будете за нього. Я думаю, що він заплатить за те, що мене штовхнуть. Я Мі, вас Якщо Мі, вона не, каже, що? мене Мі, штовхнуть, не, я розіб'ю вітрину. вас столкнуть стовпую. Це толпую. не наша проблема. А вітрина – до наша проблема. Ми, ми Стоїмо проблем. на вільній землі. Ми це маємо вільна землю. Це вільна земля. Це центр. Ні, директиві, ні, це жінка земля, це влаще. публічне місце. Це не подобається Ставте торговий центр в полі. Посвідчення, покажіть, будь ласка. Дядіте всім не роздають. Юрченко, Микола Миколаївич, то в чому проблема? Що він зробив? Що він зробив? Мені мішається. У нього така косметика, він любить так ходити. Свободу слова, свободи слова. Це людина. Против чого ви виступаєте? Конкретно він просто читать газети. Вести. прийшов взяти газету і почитати, що він підтримує Росію. Давайте вийдемо пообщаємо. Ні, він хоче брати газету. дайте свободу слова людям. Подій ви мішаєте. А хто вам заважає? Беріть свою газету. Ви чому вам не дають газету? Йому я не знаю, спитати. Можно вас я вызывал милицию, можно я скажу. Ну, они пойдут выселить. Я вызывал милицию. Они просили хотели. Я им пытался дать. Вместо этого я получил серию уровня. Я хочу сказать, что А у меня есть видео. Краще просить меньше, чтобы вас посадили за уже легче.

це наш да для вас!